Так, хід конем зробимо, ось тут проїдемо. І еф ес ема там заберемо, так? О! Арта приїхала, ви чо, іздіваєтесь? Клас! Ах ти чудик. Не. Ох і чудик, ти бачиш, що він зробив? Іди, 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 іди. Та ну як же ж, ну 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 що це, ну попасти просто, блін, куди я попав? Куди я попав, блін, я ж повинен в нього був попасти. Ха! А! Ти що, як мене бомбить, блін, на цих рівнях грати, це жесть просто, блін, без броні, без нічого, не попадає. <laughs> дев'ять вісім. Ну давайте вже хоч одну перемогу, блін, ну як же ж так? Ну поїхав на лай, щас всіх уб'є, блін, ну як же ж так, що це? Ну хіба так можна? Є! Добили. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. І сьогодні ми зробимо таку п'ятихвилинку. Я хочу з вами поспілкуватися. Верніше, я буду спілкуватися і на різні теми про підписників, про глядачів, про мій канал, про те, які є новини, про те, що буде далі. І так, перша новина – це про мій канал, що сталося на моєму каналі. На моєму каналі підключилася монетизація. А це значить, що у мене з'явилася реклама на моїх відео. Я хочу вас попрохати. Я знаю, що багато у кого в мене також стояв різні такі от блоки, які блокують рекламу на YouTube, так, або на інших сайтах блокують рекламу. То я вас попрохаю, відключайте хоча б коли дивитесь мої відео, коли дивитесь україномовний контент і коли дивитесь українських блогерів, відключайте цей блок, щоб ви могли бачити рекламу, тому що саме від реклами YouTube надає кошти власнику цього каналу. А так як ми знаємо, що в мене канал благодійний, і я всі зароблені кошти, які я зароблю на цьому каналі, буду витрачати на благодійність, то ну, це буде підтримка те, що треба. Звичайно, якщо буде дуже велике там, е, дуже великий рекламний ролик, може бути там по три хвилини, по дві хвилини, звичайно, ви його можете пропускати. Але, але можете й подивитися, якщо цікаво. Тож, ну, таке в мене прохання перше буде до вас, так? Друге, що сталося на моєму каналі? Підключив я спонсорство. Що таке спонсорство? Дивіться, в мене з'явилась тут така е, кнопочка, називається «Спонсорувати». Не бійтеся її, на, на, натискайте, і ви прочитаєте, що воно таке і з чим його, <laughs> так скажемо, їдять. Так, станьте спонсором цього каналу, отримайте бонуси. Ну, так як я е, новачок е, в керуванні каналом, то я поки що зробив такий невеличкий Ціновий поріг, дивіться, тридцять п'ять гривень на місяць. Якщо ви стаєте спонсором, то заплатите всього тридцять п'ять гривень на місяць. І що ви з цього будете мати? У вас будуть спеціальні значки відображатися біля вашого ім'я в коментарях і в чатах. Так? Будуть тут такі зірочки. Далі буде ранній доступ до нових відео. Я ще там повністю не розібрався, може хтось мені в коментарях підскаже, як це зробити, щоб ранній доступ був саме у спонсорів. Далі, згадки спонсорів у відео. Це вже це я буду робити. Опитування лише для спонсорів і пріоритетна відповідь на коментарі для спонсорів. Це от такі для вас будуть бонуси. Всього лише тридцять п'ять гривень, тому що я розумію, зараз такі скрутні часи, але є люди, які, ну, можуть собі дозволити і стати спонсором. Буду дуже вдячний. І буду, до речі, от опитування лише для спонсорів, буду робити такі опитування, щоб, ну, ми разом же ж робимо цей контент з глядачами і з підписниками, то я буду у вас опитувати. Наприклад, я там хочу щось зробити, там нову, нову якусь рубрику на каналі, і я думаю, що ви, ви мені будете підказувати і будемо разом робити цей контент. Наперед дуже вдячний буду за спонсорство. Далі, що у нас, наприклад, от я там дивився «Діду у танку», так, блогер є, є україномовний. Інші блогери, вони підтримують український контент, і ви ж також підтримуєте український контент, і вони рекламують е, е, таких починаючих блогерів, так, е, так скажемо, підтримують їх. Дивіться, от у мене ось зліва можете побачити мої підписки, так, тут я багато на кого підписався, є канали, вже в них нормальна така аудиторія набрана, а є канали, в яких ще небагато підписників, тому я їх на них всіх підписуюсь. Ну, за деякими каналами я поки що стежу, так, бо мені е, теж деякі канали подобаються, деякі не подобаються. Е, тому дивіться, всі ці канали, які в мене зараз навіть є в підписці, е, ну, на які я підписався, всі я е, за можливістю порекомендую друзям, які підпишуться на ваш канал. Це така от, е, як, ну, може взаємно, а може і не взаємно. Верніше, може буде взаємно, а може і не взаємно. Мені без різниці, тому що, ну, я хочу, щоб хоч якось підняти, наприклад, настрій, да, там у людина старається, там, робить якісь ролики, а в нього там дуже мало підписників. Якщо до нього прийдуть іще, навіть з мого каналу підписники, так, Я думаю, це для нього буде дуже приємно. Я люблю робити приємні речі. Е, люблю дари, е, дарувати подарунки. Та я, я із тих людей, які люблять дарувати <laughs> подарунки. Звичайно, я е, хотів би, щоб і ви мене теж якось підтримали. Хоча б морально. Так? І хоча б підпискою. Та порекомендували мій канал своїм друзям, які б теж підписалися. З цим зрозуміло. Тепер далі, що стосується по переходу українців з ес ен де регіону на єврорегіон. Я дуже-дуже сподівався, що буде перехід саме в, саме першого вересня. Але щось там в них не склалося. Я навіть в спільноті нашій, де ми спілкуємося, написав, що, дорогі друзі, вже на європейському сервері World of Tanks є третій та четвертий сервери. Це правда, вони вже є. До речі, українська мова вже є на європейському сервері. Дуже приємно. Від Wargaming, просто от Wargaming лайкос за це. І е, ось я написав, що хотів в особистий кабінет, кабінет зайти і не зміг зайти з регіону. Це правда, і я не зміг навіть зайти з європейського регіону на аккаунті, який в мене на європейському регіоні. І е, попитав у друзів, у знайомих, вони теж кажуть, от сьогодні я зайшов, а е, на, на слідуючий день він не зміг зайти. Я розкажу чому. Е, виявляється, що вже хотіли робити пере, перевід гравців, так, перенос аккаунтів, але щось у них там пішло не так. Тому е, деякі особисті кабінети на якийсь час були заблоковані, а потім вони вже розблокувалися. Щось пішло не так. Я так, знаєте, ну, як вам сказати, я е, приблизно здогадуюсь, що там робиться. Там є така компанія Леста. І це всім сказано. Я не буду нічого казати про цю компанію. Чому? Тому що вони можуть е, і ну, пожалуватися на мій канал, так, що я щось там не, нехороше кажу про їхню компанію, не хочу нікого ображати, але ви мене зрозуміли, так? Хочуть зробити так, щоб українці якмога довше чекали цього переводу, і щоб ми, типа, злилися на це, і потім сказали, да чому ми будемо переходити, якщо нас, типа, тут хочуть кинути, там туди-сюди. Ми, ми, ну, ми не ведемося, ми зачекаємо, і буде у нас все окейно.
Ну що ж, не знаю, п'ять хвилин я вложився чи не вложився, але приємно буде е, прочитати та повідповідати на ваші коментарі під цим відео. Ставте вподобайку, лише вподобайку, е, тому що якщо вам не подобається, то краще нічого не ставте, але краще ставте <laughs> вподобайку. Це я так вже заговорився. І так, <laughs> значить, порекомендуйте мій канал, будь ласка, своїм друзям, знайомим. І бажаю приємних переглядів, бажаю чудового настрою, кажу вам слава Україні і всім дякую, до зустрічі!